Пропоную вам дидактичну гру, якщо на дворі зима. Пропоную вам закінчити речення. Прийшла до нас панна біла, все довкола снігом вкрила. Холод та мороз позвала, річки кригою скувала, а тепла нема, нема. Звати панну цю зима. Закінчилась осінь і настала зима. Стало дуже холодно, тому що вдарили морози. Все довкола укрив сніг. Він виглядає білим і пухнастим. Сніг лежить на дахах будинків, кронах дерев, на дорогах, полях. На сонечку сніжок блищить, сяє. Річки та ставки замерзли і вкрилися кригою, льодом. Я думаю, що зима – це пора холодна, морозна, молодці, і гарна. Молодці.